Переводимо годинники востаннє. Дискусії про користь та шкоду сезонної зміни часу точилися в Україні багато років. Здавалося, цього літа Верховна Рада поставила крапку в цьому запитанні, ухваливши закон, який скасовує літній час та залишає країну на зимовому. Та чи так це? двадцять сьомого жовтня о четвертій ранку українці переведуть годинники на годину назад. В Україні зимовий та літній час офіційно запровадили ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Цього ж року Верховна Рада проголосувала за єдиний київський час.
За – двісті шістдесят один Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Вітаю з київським часом.
Народні обранці проголосували, проте не все так, як вони задумали. Президент даний проєкт не підписав. Посилаючись на джерела бі бі сі, глава держави ставити свій підпис не планує і в майбутньому. На це є кілька причин.
Все порахували і побачили мінуси для економіки, а також взяли до уваги петиції українців на кшталт «Не крадіть наші вечори».
Ми ж вирішили поцікавитися думки рівнян, що вони думають про перехід на єдиний час та чи потрібно це взагалі.
Можливо, потрібно. Я думаю, що так. Ну, щоб було завжди одинаково, щоб людина не привикала, тому це впливає на здоров'я трохи. Поки звикнеш, поки переведуть.
Мені би краще б тако перевели час і більше потім не переводили. Це мені зручно, це комфортно. Ну, як для держави, як для суспільства. Ну, не знаю, як там на рівні економії нашої держави. Це якось, ну, для стану, для стану мені це і діти довше поспали би, і відпочинок чуть довшенький. А так біжиш добирання цим, зима, маршрутки, потім вес-, ну, краще би так лишалося би.
Я не хочу переходити. Мені так вигідніше зараз. Вісім вже видно школу, а ввечері люди додому йдуть. І треба всім уроки робити. І більше енергії тратимо ввечері.
Якщо вірити фахівцям, то нібито зимовий час і до змін він завжди в нас був. І, мабуть, ми ну, адаптувалися до того часу. Я так думаю, якщо його далі не будуть міняти, то ну, ми будемо себе <laughs> добре почувати.
Як зазначають лікарі, перехід на зимовий час організм людини переносить легше, адже з'являється зайва година для сну. Проте на здоров'ї це теж відображається, особливо якщо є хронічні захворювання.
Якщо брати зі сторони шлунково-кишкового тракту, то зазвичай організм звикає до прийому їжі в один час, і коли у нас зміщується режим, тобто відповідно зміщуються години, в які приймаємо їжу.
Так само при хронічних захворюваннях, якщо приймаємо певні ліки, також зміщується година прийому ліків, і це може відображатись на перебігу захворювання. Так само це буде впливати на появу якоїсь апатії, можливо, порушення сну.
Лікарі радять завчасно готуватися до переходу як на зимовий, так і на літній час.
Поступово змінювати свій раціон, добовий ритм якийсь по адаптуванню до часу. Тобто, наприклад, якщо ми приймали в одній годині ліки, то не відразу через годину їх приймати, а, наприклад, старатись на початку приймати в той самий час швидше і поступово по п'ятнадцять хвилин збільшуючи проміжки до того часу, який є зараз.
Якщо закон про перехід на зимовий час приймуть, а літній скасують, то це означатиме, що в теплу пору року о четвертій тридцять ранку вже буде доволі світло, а о дев'ятій тридцять вечора – темна ніч. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.